Даний варіант планування двоповерхового будинку з другим повноцінним поверхом я буду розглядати як базу для створення нового типового проекту на два поверхи. Тому попрошу вас написати мені в коментарях, що ви думаєте вже про базове планування, яке було виконано в якості індивідуального замовлення, і що ви додали до даного планування, чи воно вам підходить, чи ви б щось поміняли з першим і другим поверхом. І так, що ми маємо на першому поверсі? Вхідний ганок, тамбур. В тамбурі є своя гардеробна на 4,5 метри квадратних, теплогенераторна на 6 майже метрів квадратних, на 6 метрів квадратних близько біля входу в нас знаходиться санвузол. Потім під сходами, під другим маршем ми маємо вхід в таке велике приміщення. Тут в нас по задумці мала бути пральна кімната, пральна і сушильна кімнати. Потім в нас йде кухня, відкрита з столовою зоною і з мультимедійною зоною. Біля столової зони, з столової зони, вірніше, у нас вихід на терасу. Тераса у нас має розміри 3 метри і на ширину будинку. Чуть пізніше покажу вам детальні розміри по даному плануванню. Ось так це планування першого поверху виглядає в нас в 3D-схемі. Можете подивитись. І зараз ми от по сходах переходимо на другий поверх. На другому поверсі ми спочатку почнемо з 2D схеми планування. У нас є три спальні кімнати, одна з яких велика майстер-спальня площею майже 20 метрів квадратних. Є санвузол загальний на дві дитячі кімнати по 15 метрів квадратних. І є санвузол, відповідно, в майстер-спальні. Також в майстер-спальні є і гардероб майже 6 метрів квадратних. Розміри сходин. Так, зараз я вам покажу спочатку 3D схему другого поверху. Ось так вона виглядає. Тепер покажу вам розміри детально. Ось тут можете натиснути на паузу, там, якщо вам цікаво, роздивитися розміри самі у плануванні. Дана схема буде в мене на Patreon, в PDF можна скачати, там навіть трошки більше з вузлами. Потім ось тут ми можемо побачити план другого поверху з детальними розмірами. Даний проект розглядався як під цеглу 2НФ пустотілу, так і під повнотілу цеглу керамічну стандартних розмірів. По сходах. Розміри сходин тут йдуть досить зручні. У нас висота сходини 15 см і ширина 30 см, враховуючи 3 см ось цього звису оздоблення самої сходини. Сходи монолітні, відповідно, оздоблені деревом зверху по сходині, тільки верхня частина. Ну, це вже питання інтер'єру, можна оздобити чим завгодно. Пишіть в коментарях свою думку, більше на Patreon. Всього вам найкращого, до зустрічі.